Вулиця Гагаріна у Дачному. Щороку із початком осені місцеві думали, як би то причепурити дорогу, аби не тонути в болоті, коли розпочинаються дощі. Стан дороги, кажуть, був жахливий.
Була ґрунтова.
Розбита була. Хоча кожного разу хтось якби підмощував, кожен все, що мав, так якби який матеріал підмощували. І надіємося, що вже буде така, як треба.
Тішаться, бо близько тижня тому на вулиці розпочалися роботи. Замість ґрунтової дорога тепер буде асфальтована. Тепер лише бояться, аби на новому рівненькому покритті не ганяли водії. Хоча, зізнаються, і взагалі не сподівалися на те, що його цьогоріч ремонтуватимуть.
Ми не надіялися, що буде <laughs> дорога робитися, тому що зараз такий час не, непростий, війна. І ми дуже раді і дуже дякуємо, що звернули увагу на це і роблять нам дорогу.
На проблемну дорогу звернули увагу у Луцькій міській раді. Кажуть, попри непростий час вирішили ремонт не відкладати, аби жителі більше не терпіли незручностей. А роботи, хоча й розпочали зовсім недавно, обіцяють завершити швидко.
До кінця цього сезону, тобто фактично, як тільки дасть погода, ми будемо максимально старатися зробити ці вулиці. Сьогодні ще планується на цій вулиці, ви бачите, зроблена підготовка, зараз заявкою в ремонт фірмою, яка виконує ці роботи. Вони ще планують сьогодні тут провести асфальтування. Можливо, завтра.
Тішаться і жителі вулиці Хутірської у Милушині, бо вже мають асфальтне покриття без ям та вибоїн. Роботи тут вже завершують, однак міський голова дає ще одне завдання.
Тому що, ви розумієте, люди будуть паркуватися, будуть з'їжджати. Ну і обочину можуть легкова то не, не гепне, а така то може, може під, може піти. Тому треба його закаткувати, засипати щебнем, щоб воно було гарненько.
Нині дороги ремонтують у п'яти селах Луцької громади. Окрім Дачного та Милушина, ще у Заборолі, Прилуцькому та Великому Омелянику. Окрім того, і на вулицях Салтикова-Щедріна та Балакірєва у Луцьку. Саме на цих локаціях, кажуть, ситуація була найкритичніша.
Такі дороги, де просто люди вже не могли ні проїхати, ні пройти. Ми вибрали перелік найгірших доріг і відремонтували їх. Абсолютна більшість тих доріг, які відремонтовані, вони, які було заплановано в цьому році відремонтувати, вони відремонтовані.
Або ж їх ремонтують нині. Цьогоріч, каже міський голова, вдалося зробити більше тридцяти таких доріг у громаді. Оскільки це обійшлося, порахують, коли усі ремонти вже будуть завершені. А це планують зробити до кінця цього року. А після перемоги сподіваються відремонтувати ще більше вулиць громади, а також повернутися до реконструкцій прибудинкових територій. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.